Виїхали за кордон, ви підараси і так далі. А давайте поспілкуємось про оцих, як то кажуть, людей, які виїхали за кордон. От мені попалось відео стосовно того, що виїхали за кордон і починають там обговорювати цю ситуацію. В коментарях всі один одного заливають брудом, і починається цей треш. Я зі своєї сторони ділю людей, які виїхали за кордон, на дві категорії. Перша — мажори, друге інші просто звичайні люди. Скажу так, мажори, що тут, в принципі, жили б з тим же самим світлом, опаленням, теплом і т.д. і т.п., як вони і живуть за кордоном. Якщо у них там по факту зараз нема світла, він так же само може поїхати в Буковель і спокійно проживати там місяць чи півтора. У нього буде генератор, він буде оплачувати ці 200, 300, 500 тисяч гривень в місяць і чилить, розслаблятися в спа і все, як то кажуть, окей. Ну і інша категорія людей, які це звичайні люди. І звичайному люду я, можливо, я щось помиляюсь, але мені здається, що там, що тут їм досить нелегко. З моєго оточення є люди, які виїхали за кордон. Це звичайні люди, це не мажори. І скільки я з ними не спілкувався, я б не сказав, що їм там досить-досить легко. Це їхній був вибір поїхати туди. Да, зараз звичайний люд не виїде туди. Але в перші дні там повномасштабки, да, деякі повиїжджали. Правильно вони зробили, неправильно, але казати про те, що там досить легко, ну, я б не сказав. Да? Не поспілкуватися, не те, не се, але знову ж вони зробили свій вибір. Да? Да, фіксуємо. Тому ображатися на людей, які знаходяться за кордоном зараз, я вважаю, що на мажорів ображатися, ну так вони і тут у вас, повірте, вони так же само, ви ж ображаєтесь на тих же самих в Буковелі, які чилять, розслабляються. Чилять, вони можуть зняти будь-який, в принципі, будинок на базі відпочинку і там проживати, витратити 300, 400, 500 тисяч гривень, і в них буде тепло, в них буде вода, і в них буде все окей. Як і за кордоном, в принципі. І вони, в принципі, ці ж мажори можуть собі дозволити виїхати в будь-яку точку нашого земного шара. Да? Тому що в них там є чи відсрочки, чи порішені питання. А сруться між собою просто звичайні люди. Звичайні люди, яким і там, в принципі, нелегко, і звичайні люди, яким і тут нелегко. Нелегко, я так скажу, навіть піти поспілкуватися, от у мене є прецедент, типа, знайомі одні виїхали за кордон, кажуть, нам просто, звичайно, ні з ким піти там поговорити, поспілкуватися. А робота Робота, напишіть в коментарях, шановні, багато хто, я думаю, з сімей, хто виїхали за кордон, там чоловіки, дружини на заробітки. В них теж нелегка робота. Нелегка робота, вони пашуть так же само, як в принципі і тут. І не факт, що заробітки за кордоном більші, ніж у нас в Україні. Це моя така думка, можливо, я в чомусь помиляюсь. Напишіть в коментарях стосовно цих людей, що ви виїхали за кордон. Ви вважаєте, що вони реально є поганими людьми чи ні, на вашу думку? На мою думку, вони такі ж самі звичайні люди, які попали в ситуацію, яка в нас є в країні. І вона розділила, 22-й рік розділив на ті, хто там знаходяться, і 22-й рік розділив тих, хто знаходиться тут. Ну і чи є сенс сратися? Аналогічна ситуація про тих, у кого там чоловіки зараз знаходяться на передку, аналогічно хтось знаходиться тут. Але ж давайте так, починають в Тіктоці теж розкручувати цю історію, от, блядь, хтось скаче, хтось не скаче і так далі. В більшості випадків скачуть не бідні люди, які знову ж могли скакати, як і тут скакати, могли б скакати і за кордоном. Але тут скачуть і витрачають кошти на цих же самих звичайних людей, забезпечуючи роботою, а могли б і скакати за кордоном, там на якихось Мальдівах, в якійсь Балі, Італії, Іспанії і так далі. Вони там би чилили, так же само розслаблялись. Тому, як для звичайного люда, моя особиста думка, нічого кардинально не змінилося. Як пашуть, так і пашуть. Он зараз новина, що вже за дрова, в принципі, ви не зможете попіляти дрова, якщо вам висипали їх біля будинку. Це теж штраф. Так що, а за кордоном теж за все штраф. Це для звичайних людей. А для мажорів воно трошки не так. Щастя, здоров'я, любов, всього всім найкращого.